Глава перша. Місто без тіні. Місто прокидалось за сигналом у браслетах. Коротка вібрація, різка і знайома. Я відкрив очі без злості, бо вона нічого не змінювала. Так прокидались усі. Хто не вставав вчасно, втрачав бали. Я не хотів ризикувати. З вікна було видно площу. Сірий бетон, рекламні екрани, контрольні вежі, дерева прибрали давно. Сказали, що вони заважають огляду. Замість них поставили світлові панелі. Вони працювали цілодобово. Світло було рівним і порожнім, до нього звикали швидко. На центральному екрані знову крутився напис про стабільність. Я не читав його уважно. Слова втратили сенс ще кілька років тому. Вони просто заповнювали простір, як шум у навушниках. На вулиці вже стояла черга до пункту подачі повітря. Фільтри в нашому районі часто обмежували норму. Це називали оптимізацією. Люди стояли мовчки, дивились перед собою або в підлогу. Розмови привертали увагу, а увага майже завжди шкодила. Я приклав браслет до сканера. Система перевірила рівень лояльності і дала дозвіл. Зелене світло означало, що сьогодні я ще в порядку. Я вдихнув глибше, ніж потрібно, просто щоб відчути різницю. Поруч стояла Лея. Ми працювали разом, але на вулиці це не мало значення. Камери фіксували дистанцію, погляди, міміку. Лея виглядала втомленою. Її рейтинг тримався низько, і це відчувалось у кожному русі. Я хотів запитати, як вона тримається, але не став. Питання іноді звучали гірше за відповіді. Дорогою до центру я думав про роботу. Я працював в аналітичному відділі. Ми перевіряли поведінку громадян і підтверджували рішення системи. Нам казали, що без нас буде хаос. Я не знав, чи це правда, але знав інше. Без цієї роботи я зникну. Центр зустрів мене білим світлом і тишею. Робочі місця вже були активні. Дані текли без зупинки. Алгоритм виділяв порушення, ми дивились і ставили позначку. Процес був простий і виснажливий. На екрані з'явився новий профіль. Вчитель середніх класів. Нічого особливого. Він затримав увагу на забороненому матеріалі трохи довше, ніж дозволено. Система зняла бали, я підтвердив рішення. Це зайняло секунду. Я не відчув полегшення і не відчув жалю, лише втому. Браслет на руці подав сигнал. Попередження про зниження фокусу. Я відволікся. Підняв очі й побачив Лею. Вона не дивилась у монітор. Вона дивилась кудись у бік, ніби намагалась згадати щось важливе. У той момент я зрозумів, що думаю про те саме, і це було небезпечно. Глава друга. Бали. Після зміни я не пішов одразу додому. Так робили багато хто, але з різних причин. Одні тягнули час, бо не хотіли залишатись наодинці. Інші чекали, поки система зменшить рівень контролю. Я просто сидів у коридорі центру і дивився на стіну без екранів. Це було єдине місце, де не крутили повідомлення. Бали лояльності вирішували все.
Вони визначали, де ти живеш, чим дихаєш і скільки можеш мовчати. Високий рейтинг давав доступ до кращих районів і нормального повітря. Низький означав перевірки, обмеження і постійні сигнали на браслеті. Нуль означав кінець. Людей з нулем не судили, вони просто переставали з'являтись у списках. Я знав це надто добре, бо щодня дивився на статистику. Ми не бачили імен, лише цифри й причини зниження. Система любила причини, вона збирала їх як докази, хоча нікому нічого не доводила. Лея сіла поруч. Вона з'явилась тихо, без звуку кроків. Так ходять ті, хто звик не привертати уваги. «У тебе скільки, ну?» – спитала вона. «сімдесят вісім», – відповів я. Вона коротко кивнула. Це був безпечний рівень. З таким можна було помилятись раз або двічі. «У мене п'ятдесят два, місь», – сказала вона. «Ще мінус п'ять, і мене переведуть». Я знав, що означає переведення. Інший відділ, інший графік, постійний нагляд. Звідти рідко повертались. «Ти сама лізеш під удари», – сказав я. «Я просто дивлюсь», – відповіла вона. «Але система не любить, коли дивляться без інтересу». Ми мовчали. Коридором проходили співробітники. Усі з однаковими браслетами, однаковими бейджами, однаковими обличчями після довгого дня. Наступного ранку я отримав сповіщення ще до початку зміни. Система вимагала підвищеної уваги. Це означало хвилю перевірок. Таке траплялось після нічних збоїв або внутрішніх конфліктів, про які ніхто не говорив уголос. На екранах пішли нові профілі – лайки, паузи, затримані погляди. Люди втрачали бали швидше, ніж зазвичай. Я працював механічно, але помічав деталі. Алгоритм став жорсткішим. Поріг терпимості знизили. Профіль Леї з'явився в бічному вікні. Не як порушення, а як спостереження. Система почала дивитись на неї уважніше. Я відчув напругу в грудях. Це було нерозумно і небезпечно, я не мав права реагувати. Але я знав, чим це закінчується. Коли браслет знову подав сигнал, я не подивився на нього. Я вже знав, що там буде. Система фіксувала не лише дії, вона фіксувала сумніви. Глава третя. Збій. Збій почався без попередження. Не було сирен, не було тривоги. Просто в якийсь момент екрани в центрі смикнулись і завмерли на частці секунди довше, ніж дозволяв протокол. Цього вистачило, щоб усі підняли очі. Ми звикли до ідеальної плавності. Будь-яка затримка різала нерви. Потім браслети подали сигнал одночасно, не наказ, не штраф. Порожній імпульс, який нічого не означав, такого не мало бути. Я подивився на свій екран. Потік даних сповільнився. Алгоритм думав. Він ніколи не думав так довго.
«Ти це бачиш?» – тихо спитала Лея. Я кивнув. Говорити більше не було сенсу. Камери все ще працювали, але вони теж наче запізнювались. Повороти, рухи, навіть моргання фіксувались із затримкою. Система втрачала темп. За кілька хвилин надійшла внутрішня команда залишатись на місцях. Її продублювали тричі. Це означало паніку, замасковану під контроль. Хтось у сусідньому секторі встав зі стільця. Браслет не відреагував. Людина завмерла, не вірячи собі. Я відчув дивне полегшення, не радість, не страх. Швидше паузу, якої давно не було, наче хтось вимкнув фоновий шум у голові. За вікнами центру місто теж змінилось. Світлові панелі на мить згасли, а потім увімкнулись не всі. На площі з'явились люди. Вони виходили з будівель без чіткої причини, просто тому, що могли. Охорона отримувала накази із запізненням і не встигала реагувати. «Це шанс», – сказала Лея. Вперше за довгий час у її голосі з'явилось щось живе. Таких збоїв не буває просто так. «Якщо вони відновлять контроль, – відповів я, – нас перевірять першими». Вона це знала, саме тому вже знімала робочий бейдж. Система спробувала перезавантаження, частина екранів згасла, частина показала старі повідомлення, які давно не використовували. Я побачив слоган десятирічної давності і зрозумів, що резерви підтягують усе підряд. «Під містом є канали», – сказала Лея. «Старі, їх не оновлювали». Я подивився на неї. Рішення виглядало божевільним, але залишатись означало чекати, поки система знову стане цілісною. Я згадав профілі людей, які зникли після таких перевірок. Коли ми вийшли з центру, браслет на руці був мертвий, без сигналів, без реакції. Я вперше не відчував його присутності. Місто шуміло. Не голосно, але по-справжньому. І цей шум вже не здавався помилкою. Глава четверта. Нижче рівня. Ми спустились через технічний вхід за старим сервісним блоком. Двері були зачинені, але замок не отримав сигналу, тож відкрився після першого ривка. Усередині пахло вологою і металом, так пахнуть місця, про які давно забули. Лея йшла попереду, впевнено, ніби вже була тут раніше. Я не питав, звідки вона знає шлях, питання зараз лише заважали. Світло з поверхні швидко зникло. Ми рухались уздовж тунелю, освітлюючи шлях ліхтарем із аварійного комплекту. Стіни вкривали написи, старі схеми, стерті позначки. Тут не було камер. Це відчувалось одразу, майже фізично. Тіло розслаблялось, хоч розум ще не довіряв тиші. За поворотом нас зупинили.
Троє людей вийшли з темряви, без форми, без браслетів. Один тримав у руках щось важке, схоже на інструмент, але я розумів, що це не для ремонту. «Далі не йдуть просто так», – сказав він. Лея зробила крок уперед. «Ми з центру, але ми не за них». Це звучало слабко, я вже пошкодував, що не мовчав. Тут слова важили інакше. Їх не рахували алгоритми, але люди пам'ятали. Нас обшукали швидко і без зайвих рухів. Коли побачили, що браслети неактивні, напруга зменшилась. Нас повели глибше. Тунель розширився і перейшов у стару станцію. Там горіло світло, справжнє, нерівне. Люди сиділи, ходили, щось лагодили. Вони говорили вголос і не ховались. Я відчув себе дивно, наче зайшов у заборонену кімнату власної пам'яті. До нас підійшов чоловік із сивим волоссям. Його обличчя було втомленим, але уважним. «Система дала тріщину», – та сказав він без привітань. «Ненадовго. Вона завжди повертається». «Цього разу інакше», – відповіла Лея. «Збій глибший». Він подивився на мене. «Ти з аналізу?» Я кивнув. Брехати не було сенсу. «Тоді ти знаєш, де в неї серце, бо сказав він, і знаєш, як до нього дістатись». Я хотів заперечити. Сказати, що я лише підтверджував рішення, що я не керував нічим, але слова застрягли, бо десь глибоко я знав, цього достатньо. «Ми готуємось давно», – продовжив він. «Нам потрібен хтось із доступом». Я подивився на Лею. Вона мовчала, але її погляд був чітким, вона вже зробила вибір. Я повільно видихнув і кивнув. «Гаразд», – сказав я. «Але якщо ми це робимо, шляху назад не буде». Сивий усміхнувся. Назад тут ніколи й не було. Глава п'ята. Відкритий доступ. Підготовка зайняла кілька годин. Ніхто не поспішав і не намагався командувати. Кожен робив свою частину, бо розумів, навіщо це потрібно. У приміщенні працювали старі термінали, з'єднані напряму з міськими вузлами. Система давно їх списала, але вони все ще приймали сигнал. Доступ відкривали з кількох точок. Це зменшувало ризик миттєвого блокування. Дані йшли нерівно, з паузами, але з'єднання трималось. На екранах з'являлись службові вікна, які давно не використовували. Ніхто не коментував, тут не було місця зайвим словам. Коди вводили вручну, без автоматизації. Помилка означала відкат і втрату часу. Система реагувала повільно, але кожна зміна викликала зустрічну перевірку. Хтось відстежував навантаження, хтось готував резервний канал, робота йшла мовчки. Коли з'явився головний вузол, напруга зросла.
Це був центр розподілу контролю. Через нього проходили бали, фільтри доступу, обмеження. Він приймав рішення швидше за інші частини системи. Поки він працював, місто залишалось керованим. Доступ дали з другого каналу, захист просів після збою, але не зник. Його довелось обходити крок за кроком. Частину перевірок вимкнули, частину замінили фіктивними відповідями. Система приймала їх без перевірки, бо звикла довіряти власним модулям. Першим вимкнули нарахування балів. Дані продовжували надходити, але більше не впливали на обмеження. Потім зняли фільтри доступу до районів і сервісів. Повітряні ліміти зникли, сигнали браслетів припинились. На поверхні це відчули майже одразу. Міські канали наповнились шумом, не тривожним, а живим. Охоронні підрозділи втратили чіткі інструкції. Частина з них просто зупинилась, бо без системи не знала, що робити далі. Система спробувала запустити аварійний протокол. Його заблокували. Резервні копії не синхронізувались. Контроль розсипався на окремі фрагменти, які не узгоджувались між собою. Коли головний вузол перейшов у пасивний режим, у приміщенні стало тихо, ніхто не радів. Усі розуміли, що це лише початок. Місто залишилось без керування, і тепер відповідальність перейшла до людей. Термінали продовжували світитися, але більше нічого не вимагали. Доступ залишився відкритим, і цього вже було достатньо. Глава шоста. Після системи. Ранок настав без сигналу. Браслети мовчали. Люди прокидались самі, не всі одночасно. Хтось вийшов одразу, хтось довго сидів у кімнаті, не розуміючи, що робити далі. Місто не давало інструкцій. Екрани були темні або показували статичні повідомлення без сенсу. На вулицях з'явились розмови. Гучні, уривчасті, різні. Хтось вимагав повернути порядок, хтось радів, що контроль зник. Більшість просто намагалась зрозуміти, як жити без підказок. Раніше система вирішувала за всіх, тепер вона мовчала. Сервіси працювали частково. Транспорт зупинявся без розкладів. Магазини відкривались за рішенням тих, хто там був. Повітряні фільтри залишались активними, але без обмежень. Ніхто не знав, скільки це триватиме. У центрі аналізу двері були відчинені. Частина співробітників прийшла за звичкою. Вони сиділи перед екранами, які більше не вимагали рішень. Дані надходили, але не впливали ні на що. Дехто пішов одразу, дехто залишився, бо не мав іншого плану. Під містом теж не святкували. Там готувались до наслідків. Вони знали, що вакуум не триває довго. Якщо не з'являться нові правила, їх спробують нав'язати старими методами. Без системи, але з тими ж цілями. На площі зібрались люди, не за наказом. Хтось говорив, хтось перебивав.
Виникали суперечки, це було незручно, шумно і виснажливо, але це було їхнє. Ніхто не оголосив перемогу, ніхто не сказав, що стало краще, стало інакше. Контроль зник, але відповідальність нікуди не поділась, вона просто перестала бути прихованою. До вечора місто втомилось. Світло залишалось увімкненим, але вже не диктувало ритм. Люди повертались додому без оцінок і попереджень. Хтось боявся наступного дня, хтось чекав його з надією. Система залишалась вимкненою. Її можна було спробувати відновити, можна було створити нову, а можна було не поспішати. Уперше за довгий час це рішення не мало автоматичної відповіді. Місто жило далі, неправильно і нестабільно, просто жило. Кінець.